Не нам, Господи, не нам, але іменю своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Пощо мають казати народи, де ж то їхній Бог? А Бог наш на небі, усе, що хотів, учинив. Їхні божки срібло і золото, діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать. Мають уші і не чують, мають носа й без нюху. Мають руки та не дотикаються, мають ноги і не ходять, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Ізраїлю, надію складай лиш на Господа, він їм поміч та щит їм. Аароновий доме, надійтесь на Господа, він їм поміч та щит їм. Ті, що Господа боїтеся, надійтесь на Господа, він їм поміч та щит їм. Господь пам'ятає про нас, нехай поблагословить. Нехай поблагословить Ізраїлів дім, нехай поблагословить він дім Ааронів. Нехай поблагословить він тих, хто має до Господа страх, малих та великих. Нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей. Благословенні ви в Господа, що вчинив небо й землю. Небо, небо для Господа, а землю віддав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, ані ті всі, хто сходить у місце мовчання. А ми благословлятимемо Господа відтепер і аж навіки. Алілуя!